Бог Господь, глас четвертий. Ля, фа, до.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Тропар воскресний, глас четвертий. Ля, фа, до.
Світлу Воскресіння проповідь від ангела взнавши, і прадідне осудження відкинувши, Господні учениці апостолам хвалячись промовляли: подолала ця смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість.
Кондак, глас четвертий. Ля, фа, до.
Спаси, визволитель мій, із гробу, як Бог воскресив від смерті земнородних, і врата пекельні сокрушив, і як владика на третій день воскрес.
Богородичний тропар, глас четвертий. Ля, фа, до.
Від початку віку таємнене, і ангелам невідоме таїнство, через тебе, Богородице, сущим на землі явився Бог, що в незлитому з'єднанні втілений, і хрест заради нас волею прийняв, тим же воскресив первозданного, спас від смерті душі наші.
Прокимен на літургії, глас четвертий. Ля, фа, до.
Які величні діла Твої, Господи, все премудрістю створив єси.